У непохитних душі не прозріли. Дратують їх шукання наші ревні, що світ плаский, у цьому вони певні, а третій вимір – це вже підозріло. Бо й справді, як жилося б нам печально, яку мороку мали б не одну, якби цей світ, крім вимірів звичайних, та мав ще й третій вимір – глибину. Тож, щоб стояти твердо на землі, скасуємо третій вимір взагалі. Бо сумніватись в істинах негречно, і якщо вглиб дивитись небезпечно, то третій вимір зайвий, безперечно.